Хочу вкласти ніхуя, а отримати швидко і дохуя. Саме так думають більшість, а потім приходять до мене з історіями, як втратили гроші в інвестиціях. Бо коли ми чуємо сто-п'ятсот відсотків річних, очі блищать і руки самі несуть туди гроші, навіть кредитні. Бо нам здається, що завтра ми прокинемося мільйонерами. А коли не сталося так, як бажалося, розчарування, зневіра і думки, що всі інвестиції – це обман. Але в світі є реальні інструменти, які допомагають людям створювати капітал для себе та для своїх дітей вже сотні років. І ця можливість є і в нас з вами. Мене звати Анастасія Липка, і я ліцензований експерт з інвестування в Україні та Словаччині. І я підготувала для тебе два безкоштовні вебінари на тему фінансова та інвестиційна безпека, а також можливість отримати безкоштовну консультацію особисто від мене. Пропозиція обмежена, тому прямо зараз реєструйся та забирай свої бонуси, два безкоштовні вебінари та можливість отримати особисто фінансову діагностичну консультацію. Не відкладай своє щасливе фінансове майбутнє на потім. Реєструйся прямо зараз.